Емоційний інтелект – це здатність розуміти і керувати власними емоціями та емоціями інших людей. Він сприяє розвитку емпатії, логічного мислення та стресостійкості. Поради для покращення емоційного інтелекту. Говоріть про власні емоції. Розповідаючи про свої емоції, ви вчите дитину, що емоції є нормальною частиною життя. Наприклад, коли ви ділитеся з дитиною, що нервуєте перед важливою зустріччю, то вона розуміє, що всі люди відчувають емоції, і це нормально. Покажіть, як ви справляєтеся зі своїми емоціями. Ваша дитина не змушує вас кричати. Це ви вирішуєте реагувати на її поведінку криком і вибираєте гнів як вихід із ситуації. Покажіть на власному прикладі, що кожен відповідає за те, як він реагує на ситуацію. Вибирайте слушний час для роботи з емоціями. Спроба підвищити навички емоційної регуляції вашої дитини в момент істерики не спрацює. Поговоріть про те, що сталося, коли дитина заспокоїться. Найкращий час для будь-якого навчання – коли ви спокійні та розслаблені. Навчіть дитину визначати емоційні тригери. Емоційні тригери спонукають відчувати ті чи інші емоції. Це може бути сторонній звук, якась дія чи слова, оточення. Ваше завдання – з'ясувати, що змушує дитину злитися або тривожитися, які види діяльності її розчаровують чи дратують. Сфокусуйтеся на належній, а не на поганій поведінці. Найефективніший спосіб змінити неадекватну поведінку дитини, спричинену емоціями – зосередитися на її позитивній поведінці. Адже це вираження сильних емоцій, з якими дитина наразі не може впоратися. Покажіть, що таке емпатія на власному прикладі. Емпатія – це здатність відчувати чи уявляти чужий біль і пропонувати допомогу. Виявлення емпатії до дитини не означає, що ви погоджуєтеся з її поведінкою, але означає можливість зрозуміти її почуття чи поведінку. Уникайте негативних ярликів. Заохочуйте дитину до фізичної активності. Фізична активність допомагає усунути напруженість та ефективніше справлятися з емоціями.
Підтримуйте емоційну безпеку вашої дитини. Емоційно безпечні стосунки будуються на довірі та прийнятті іншого. Коли ви показуєте своїй дитині, що приймаєте та любите її, це також сприяє розвитку емоційного інтелекту.